Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Шановні присутні, шановні наші захисники, шановні наші воїни, я хочу передусім привітати вас з вашим днем, Днем ракетних військ та артилерії, з сьогоднішнього дня, з цього року. Це 4 грудня, це ваш особливий день. Мені особисто дуже приємно сьогодні привітати вас, нагородити найкращих, або, скажімо так, правильніше сказати, нагородити одних з найкращих. Подякувати вам, вашим побратимам, подякувати передусім вашим рідним, близьким за те, що вони постійно підтримують вас. Це так важливо, щоб підтримали ваш дух, вашу міць. І тому що я вважаю, що від такої підтримки і від всіх нас залежить ваша влучність, залежить, наскільки ви можете знищувати ворога. І я хочу вам подякувати за цю влучність, за те, що ви з самого початку війни захищаєте Україну, наш суверенітет, нашу територіальну цілісність, наші сім'ї. І не тільки захищаєте, і захистили. А також хотів би подякувати тим, кого сьогодні з нами немає. На жаль, але, на щастя, ми маємо можливість пам'ятати, пишатися, бо ці люди вже в історії незалежної України. Я прошу зараз вшанувати їх хвилиною мовчання тих ваших побратимів, кого забрала ця війна. Дякую. Ще раз вас вітаю з вашим днем. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.